Друзі, привіт! Сьогодні 24 серпня. Вітаю вас всіх з Днем Незалежності, з найкращими побажаннями нам і нашій державі. Ну що, сьогодні познімаємо якесь відео. Сьогодні приїхав в господарство тут в Криворізькому районі, яке я супроводжую. Поїдемо зараз подивимося, бо не був вже тут 2 тижні. Вчора був у Драганчука Михайла Івановича і Войтовика Михайла на семінарі на Дні регенеративного землеробства. Це зараз вже така модна назва. Перед цим був у Дроб'язка за декілька днів. Ну, я зніму, ну, вірніше, я зняв трошки там відео, виставлю вам. Так, ну що, друзі, зараз переключаю вам камеру, щоб ви вже бачили. Така ситуація у нас тут зараз на полі. Я показував це поле, тут була пшениця. Ми її зрихлили одразу після збирання. І можете бачити, що опадів у нас не було. Той рік нам вдалося розкидати покривні культури і задискувати, підрівняти і отримати навіть сходи покривних культур. А в цьому році ця схема не спрацювала, на жаль. Але круто те, що ми вже тут зрихлили, тому що та волога, яка ще була після збирання в пшениці, дозволила нам зрихлити поле. Зараз би ми вже ж, зрозуміло, його б не зрихлили. Отак це все діло виглядає, бур'янів немає, зелені взагалі ніякої немає. Ну, бачимо, що було ущільнення, десь отакий шар ущільненого ґрунту. Це діло ми порвали. Все одно ми плануємо, тут пройдуть опади і ми задискуємо це взиму, щоб підрівняти. Покривні культури, мабуть, вже не будемо сіяти, хоча там начебто стоять через тиждень у нас якісь опади. Якщо щось ляпне, то посіємо ще покривні культури, вересень місяць, ще достатньо часу для того, щоб вони виконали свою функцію. Ну а так, загалом у нас таке перше поле. А тепер їдемо далі.
Так, і тут у нас невеличка площа, тут декілька гектарів біля траси, біля заправки. Тут був соняшник, його вже перерубали палку. І це поле ми готуємо. Зараз доведеться нам задискувати його, тому що бачите, що робилася міжрядна культивація і понагортала горби. Ми його задискуємо і плануємо тут. А ось біжить, мабуть, вже сюди трактор дискувати фенд. І будемо тут уже сіяти пшеничку ми бінарним посівом з горохом. Ну це вже покажу пізніше. Летить, летить. Так, ну що у нас тут? У нас тут соняшничок був, ми його вже задискували легесенько, мілесенько, тому що знову ж таки ранні посіви довелось нам робити міждурядну обробку, тому що тут ще у нас так вийшло, що декілька гібридів соняшника і всі за різними технологіями, і ми гербіциди не могли там якісь більш потужні використовувати. Ми бачимо, воно ще є трошки зеленувата смужка, що не задисковано. Зараз тут трактор дискує. І в принципі готуємо вже це під посів озимої пшениці. Ось такий фон. Була порублена палка, потім софтером задискована. Ну, в принципі, рівненько. Знову перетираємо ґрунт, трем, трем. Вже планували це поле взагалі вже не чіпати, але з-за того, що довелося робити міжрядну обробку, тепер ми його знову дискуємо. Хоча маємо зараз сівалку, яка могла б посіяти прямим посівом. Так, а тут це ще до проходу дисків, тут тільки порубана палка. Такий фон поля. Це ми тут трошки нижче. Взагалі по врожайності біда, печаль. Знаю, що у багатьох і такої врожайності немає, але загалом ви знаєте, що вкладаєшся, розраховуєшся на більше. Загалом, якщо в перерахунку тут, ну, фенд в кутку стоїть під посадкою, зараз буде дискувати. Щось довго він там стоїть.
Загалом там перерахунку на вологу 8, тут у нас 1,8 вийшло по полю. Цей край був менша врожайність, а там наверху врожайність була краща. Сама краща врожайність була там, де ми робили дослід і вносили юконом, там до 2, до 2,2 врожайність була. Але зараз поїдемо, подивимось, що там наш соняшник по соняшнику. Саме цікаво, яка врожайність буде там. Ну, загалом, звісно, врожайність не дуже, скільки сюди було потрачено, витрачено сил. Ну, можливо, ціна нас здивує. І все одно ми вийдемо. Знаєте, як кажуть, фермер. Є. А, ну вже пішов трактор. Фермер, якщо є врожай, нема ціни, якщо нема врожаю, є ціна. І все одно він заробляє приблизно ті самі кошти. З моментом дозрівання соняшнику вся віра і сподівання на гарний врожай висихає так, як і соняшник. Так, ну загалом такий, тут зеленіший, ну він по-різному йде. Тут також, де ми робили міжрядну обробку, будемо дивитися по ситуації, десь доведеться все одно трошки піддискувати. Десь будуть прямі посіви, сіять будемо на перших полях, що я показував, там у нас буде авеню і балітус пшениця, 100 кг сульфамофоса. А тут буде у нас аранта і гарантія, що ми у Борисовича взяли. Також горох тут буде. Ну, я думаю, що тут ще якісь 4-5 днів та будемо заходити і збирати. Я думаю, що з такими температурами. Ну що, друзі, закінчили ми об'їзд полів, година дня. Та вже й жарко. Підсумовуючи, що готуємо площу під посів, продовжуємо збирання. Я думаю, на наступному тижні, вівторок, середу, ми вже почнемо збирати цей соняшник, який по соняшнику, і вже там будемо розуміти, що ми там навирощували. А А потім також там будемо сіяти. Починаємо посівну кампанію в сухий ґрунт. Сіємо там в районі 2,5 мільйона пшениця і 2 мільйона ячмінь. Горох десь буде 1 200 000 озимий, вірніше зимуючий. Сіять будемо турбосемом, трошки може Велесагро, там ще теж наймана сівалка. І в принципі вже будемо чекати опадів. Планувався в даному господарстві ріпак після гороху, але опадів нема, тому вирішили, що там будемо сіяти пшеницю. Горох будемо сіяти після пшениці в надії на те, що все ж таки в наступному році буде змога у нас посіяти горох. Ой, вірніше ріпак, вибачаюсь. Соняшника в цьому, ну, наступному році в цьому господарстві, ну, дуже-дуже буде мало. Я думаю, що не більше від 10% від площі. Не тому, що не хочемо сіяти, а тому, що просто так по сівозміні у нас не випадає, що, ну, нема де сіяти соняшник. Дуже багато зараз чую у зв'язку з тим, що, ну, врожайності немає. У нас теж там один кусочок був, косили там по тоні його, там чи навіть один був, який додався там суборенди 6 гектарів, там і по 5 центнерів. Ну, тобто всі жаліються на те, що немає врожайності. В даному районі збирають соняшник там в середньому там, то на 200, то на 500. І всі кажуть, що будуть зменшуватись посів соняшника, будуть сіяти більше пшениці. Скажу так, що такі різкі рухи, вони можуть закінчитися дуже болісно. Але знову ж таки тримати сівозміну теж не завжди економічно вигідно сьогодні на сьогодні. В перспективі так, ми заробимо. Цьому приклад моє просо, яке я зібрав по 5 центнерів. Це в грязному. А його було 30% посіяно. Після того теж 7-річного там, чи 8-річного соняшника по соняшнику євролайтинговому. І, ну, це не то, що це навіть на оренду землі цього не вистачить. Але розраховую на те, що в наступному році, так як попередник просо для соняшника дуже класний попередник, розраховуємо на те, що все ж таки в наступному році соняшник дасть свій прибуток і компенсує трошечки наш недольот в цьому році. Навіть льон, який був посіяний теж по євролайтинговому соняшнику, як попереднику, він дав там 9 центнер. Він навіть краще. Хоча я думаю, що навіть при цих умовах по більш кращому попереднику льон би, ну, сформував трошки більшу врожайність.
Тому, як завжди, запитань більше, ніж відповіді, але мусимо працювати далі. Тому вже крокуємо в новий сезон. Всім пока.